Мав тридцять вісім і дев'ять температуру. Подзвонив мені син і каже, вони в Польщі живуть. Мама, малий має високу температуру. Ми з Оксаною помолилися, стало йому легше. Потім знову піднялася. Олежик вийшов на ефір. Олежику, дитино, помолися. Він помолився, бо нині, дякувати Богу, зразу впала температура. Я дзвонила і в той вечір, і на другий, і так кожен день. Каже, як рукою зняло. Але в мене ще все.
Більше груп, і ви будете, повірте, ви ще будете людям допомагати.
Божечко, я так, ви знаєте, я вчора лягла і кажу, Боже, ну хоч би людям помагала, хоч би щось робила. Хоч би щось, я...
Якщо на, дивіться, знаєте, коли йде звільнення, я побачив, бо ми звільняли от місяць, жінка у нас була на репцентрі і так помало. Коли вона сказала, Боже, я хочу служити людям, і вона почала служити, то з неї повискакували.
Так, Хоч, хоч би щось десь поміч.
Так і є.
Бо треба, знаєте що, бо треба, бо Ісус каже, наступайте на змій. Тобто не відбивайтеся, а треба наступати, і тоді вони тікають отак.
А ще вам свідчення ще одне вам скажу. Значить, в мене отут во, е, на піднебінні, в мене зуби вставні, і на піднебінні в мене вискочила е, гулька. Така гулька десь як фасоля. І вона мене почала дуже сильно боліти, дуже. І я думаю, боже, ну що я маю робити? Думаю, йду ляжу, йду посплю, думаю, мені може пройде. А взяла, поставила таку, ну, таку штуку спеціальну для зуба. І що ви думаєте, з якою болю лягла, з такою встала. І тут якраз йде е, ваш ефір е, Богуцькі, Богуцькі. Е, а, Алла, так? Правильно?
Mm, так.
Е, так, е, пані Алла. І вона починає молитися. Вона молиться, молиться. Я не, ну, я просто, просто сижу, я не прошу молитви, нічого, просто сижу. І починаю, я теж коло неї плачу, і, і все, що хочете, і не хочете. Так само, вона теж так само. Я, я відчуваю її теж. І Кипу дуже сильно чую теж, і вас чую. І що ви думаєте, та гулька мене перестає боліти. Вона в мене є, але вона перестає боліти. Та й прийшла кума та й кажу, так мене, кажу, болить, подивися, кажу, бо я ну, там з-під низу її не бачу. І вона мені подивилася, вона каже, така, як фасоля є. І вона, ну, вона буде мінімум три-чотири дня. Кажу, не буде вона в мене мінімум три-чотири дня. Вона в мене просто-напросто щезне. На другий день я стою, її нема. Розумієте? Ну, наскільки я от в то повірила, Ну, наскільки я відчула то.
так, так.
я хотіла, я хотіла свідчити, розумієте?
Слава Богу. Слава Богу.
І я
угу. Так, тільки вам треба свідчити там на загал, щоб їм віру піднімати.
Я знаю, я знаю. Я, ви розумієте, е, якщо я...
І це вже ваше буде служіння, до речі, ви вже будете допомагати іншим повірити, бо вони ж такі, знаєте, а, ми все погано. А коли вони бачать, що ви прості, не служителя, зціляєтеся по своїй вірі.
Деколи він записує відео.